З нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Оприлюднена чергова статистика роботи сил безпілотних систем. В тому числі з вами впродовж цих більш як трьох років ми говорили і чекали, що з'явиться в нас якась срібна куля, те, що називається, але зрештою з'ясувало, що срібна куля завжди була поряд з нами, і це дрони. Чи погоджуєтесь ви, і що далі? Чи чекати ще інших срібних куль?
Я все ж прибічник того, що не дуже спиратися на цю ілюзію, що от якась зброя, яка принципово поміняє. Я розумію бажання людей якби швидко знайти рішення складних питань, але об'єктивні закони війни говорять про те, що так не буває. Складні питання вирішуються складними, важкими, я б сказав би, відповіді. І тому в цій боротьбі з повітряними масованими, підкреслюю, ударами ворога, вирішення цієї проблеми, на мій погляд, полягає, полягає в системності знищення цих засобів. Для цього треба застосовувати засоби електронного подавлення. Для цього застосовувати дрони перехоплювачі, але дрони винищувачі, причому різні. Люди розуміють, що от вони там як камікадзе, є камікадзе, є дрони, які діють і застосують зброю по цьому. Ми бачили, є відео, яким чином до цього діяли по розвідникам наші дрони. Може подивитися, але ворог теж удосконалюється і робить в такому випадку маневри проти наших дронів в повітрі. Це така боротьба іде. Значить, наші дрони використовують сітки, наприклад, такий напрям. Останній час застосовуються легкомоторні літаки, причому як приватні, на яких якби бійці з рушницями піднімаються, і хтось пілотує, хтось збиває. І приклади є ініціативи приватної з цього приводу. А там окреме питання, що уряд прийняв рішення відносно формування груп протиповітряного захисту. Крім того, закупляються держави легкомоторні літаки, які піднімаються над маршрутами, і у них системи опять-таки подавлення, не знищення, а системи подавлення, системи управління, системи навігації безпілотних апаратів, в першу чергу це шахедів. А також Різні. Ну от якщо цю ніч у мене, на, на жаль, так складається, чи уж як, тобто навіть по звуку і візуально, якщо є велике бажання, але я намагаюся дотримуватися вимог тут двох-трьох стін чи якось, ми бачимо застосування засобів безпосереднього знищення, тобто активного, це кулемети зенітні, це гармати зенітні в різному вигляді, закордонні і наші, і досить інтенсивно це застосовується. По звуку можна навчилися вже прямо оцінювати бої, які над нами відбуваються в повітрі. Тобто засоби є такого плану.
А, пане Ігоре, я перепрошую, ми будемо пояснювати, що зараз глядачі паралельно з вашою розмовою бачать на своїх екранах.
Крім того, треба мати
Справа в тому, що на конференцію з відновлення України в Римі прибувають гості. Ми вже бачили, що зайшла італійська прем'єрка пані Мелоні. Щойно ми побачили, що прибув міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Друзі, ми в другій половині годині приділимо цьому окрему увагу, поки ж стежимо в режимі наживо за тими, хто прибуває. Нагадаю, що цьогорічний форум організовують уряди України та Італії за участю Єврокомісії, міжнародних фінансових інституцій, представників бізнесу, громадянського суспільства та місцевої влади.
дуже важливий захід. Ну, зрозуміло, що перспектива по відновленню України після зупинення ведення бойових дій, але це треба вийти на такий стан, і треба прикладати дуже багато зусиль для того, щоб це відбулося.
Угу.
І воєнна і дипломатія наша повинна стати воєнною дипломатією в цей час і напружено працювати наше воєнно-політичне керівництво з цього приводу. Тим паче ми знаємо, що Мелоні має окремі стосунки з президентом Сполучених Штатів і може впливати відповідним чином. І бачимо, що останній час є зміни позиції, ну, як мінімум на словах, в поведінці президента американського, а це означає і членів його команди.
Угу.
Але повертаючись до протидії масованим застосуванням ворожих,
Але, але ми обмежені, обмежені в часі, пане Ігоре.
так. Ну, тому я хочу сказати, є технічні засоби, про які я намагався доведення, а є організаційні. Це рішення уряду про формування, значить, відповідних груп, про які вже сказано, на базі територіальних громад. Добровольне формування територіальних громад. Громадяни наші, які не підлягають мобілізації, можуть туди заходити і захищати місце, де вони оселю, де вони проживають, місце роботи, дорогу між тим і іншим. І Міністерство оборони буде надавати там і зброю, і навчати, і, і страховки, і медицинські, ну і так далі, як, як бійцям справжніх Збройних сил.
Угу. Так.
Це теж шанси вирішення питання на низовому рівні.
Пане Ігоре, дуже, дуже дякуємо за пояснення. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років.